Людей, як ця матір з дітьми, куди їх селять, власне? Чи є адекватні умови для людей, для життя там, де їм це пропонують?
Так, є, це гуртожитки вищих навчальних закладів, де є весь перелік необхідних послуг. Ми знаходимося постійно тут, центр підтримки куп'янчан. Кожна заявка, яка поступає, кожна проблема, яка є, вона оперативно вирішується. Ми постійно в діалозі з нашими міжнародними партнерами, з благодійними фондами, які надають всю необхідну допомогу. І зараз ми працюємо над тим, щоб покращити умови наших куп'янчан, які живуть в гуртожитках, починаючи з сімей з дітьми. Зараз ми будемо робити поточні ремонти, покращувати там матеріальне становище, це і спеціалізована техніка для обслуговування наших людей. Тому працюємо постійно над цим. І знову ж таки, звісно, це не власне житло, це не власне місто, не власна вулиця, але це більш безпечно, набагато безпечно. Це всі умови: світло, газ, вода, інтернет. І це можливість дочекатися того моменту, коли ми зможемо повернутися в Куп'янськ.
Ну, є також от і інформація, яку ви озвучили, і Синєгубов, що фактично ворог руйнує місто, і ми бачимо ці кадри, в принципі, так, зруйновані будівлі, розтрощені автомобілі, інфраструктура міста і так далі. А наскільки от люди, які виїжджають з Куп'янська, ну, дослуховуючись до цього заклику, мають можливість взяти компенсації за єВідновлення, єОселю, наскільки в комісії є можливість це фіксувати? Адже, в принципі, якщо людина виїжджає, то вона може претендувати на єВідновлення, якщо її житло зруйновано, а воно, напевно, може бути зруйновано, враховуючи стан міста, який ви описали, то чи надають, чи є така можливість людей отримати цю компенсацію за зруйноване житло?
Ну, першочергово у людей можливість потрапити в реєстр пошкодженого зруйнованого майна, якщо таке сталося. На сьогоднішній день по програмі «Є відновлення» куп'янчанам вже виплачено за пошкоджене або зруйноване майно понад 300 мільйонів гривень. На сьогоднішній день Куп'янськ – це зона активних бойових дій, тому за пошкоджене майно компенсація не виплачується. Ну, з зрозумілих причин, тому що, на жаль, відновлювати його зараз ніхто не може, не буде, тому вносяться дані в реєстр пошкодженого та зруйнованого майна. І як тільки буде безпекова ситуація дозволяти, люди обов'язково отримають кошти на ремонт свого житла. Якщо це зруйноване житло, то до останнього часу ми виїжджали комісійно, обстежували, люди отримували сертифікати. На жаль, на сьогоднішній день з безпековою ситуацією Виїзд комісії призупинено в зв'язку з загрозою їхнього життя. Тому чекаємо на більш безпечну історію, на більш безпечний там час, і ми обов'язково це все зробимо. Хочу зазначити, що кожен обов'язково отримає компенсацію. Пошкоджене, зруйноване майно, матеріальні цінності. Обов'язково компенсуються державою, обов'язково компенсуються міжнародними фондами. І ми знаємо, ми це бачимо, як працює, в тому числі і державні органи, для того, щоб репарації, які обов'язково будуть, вони надійшли саме до тих людей, які цього потребують і заслуговують. А Куп'янськ, як ніхто розуміє, наскільки важлива, да, підтримка, важливо надійне плече і важлива надія. Надія на те, що буде завтра, і ми обов'язково будемо відновлюватись, будемо будувати нове місто, повертатися додому.
Пане Андрію, є ще цікава заява. От підполковник Збройних сил України, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін закликав серйозно поставитись до ситуації на Сумщині і Харківщині. За словами Жоріна, сили, які накопичила країна-агресорка, не вистачить для захоплення областей чи обласних центрів, але Кремль зможе використовувати це, зокрема, на переговорах. Почуємо, що сказав Жорін.
До ситуації на кордоні Сумської та Харківської областей треба ставитись максимально серйозно. Зрозуміло, що накопичених РФ сил не вистачить для захоплення всіх областей чи обласних центрів. Задача, скоріш за все, просто зайти вглиб території і використовувати це, в тому числі в переговорному процесі. Будуть розповідати, що могли би і всю область забрати, просто не захотіли.
Ну і додам ще одного спікера, це речник оперативно-тактичного угруповання військ Харків Павло Шамшин. Він повідомив, що сили оборони максимально ускладнюють для росіян логістику на західний берег від річки Оскол, що заважає їм створити реальну загрозу для Куп'янська. Утім, у районі населеного пункту Дворічна ситуація складна, адже там ворог намагається утримати та розширити плацдарм, щоб створити загрозу для міста Куп'янськ з півночі по правому берегу річки. Почуємо.
Активні штурмові дії тривають уже дуже давно, але щоб створити реальну загрозу для Куп'янська, росіянам необхідно налаштувати понтонні переправи. Цього, попри численні спроби, їм зробити не вдається, адже така спецтехніка ворога знищується нами при наближенні до берега або під час розкладання таких понтонів. Тому логістика на західний берег Осколу для росіян максимально ускладнена, що заважає їм створити реальну загрозу для Куп'янська. Павло Шамшин, речник оперативно-тактичного угруповування військ Харків.
Отже, пане Андрію, що ви можете додати до цієї картини? Можливо, підтвердити щось оновлені є, якісь дані, інформація?
Ну, однозначно військові мають рацію, вони знають набагато більше. Знову ж таки, якщо ми кажемо про ставлення, про серйозне ставлення до ворога, то воно таке з 22-го року і жодним чином ніхто не нехтує і не ставить під сумнів підступність, да, і кількість озброєння, техніки, живої сили ворога. Накопичення на Харківському напрямку, ми його постійно фіксуємо, наші військові його постійно розуміють, знають, як цьому протидіяти. Я думаю, що ворога немає жодних шансів, не то що на обласні центри. Дійсно, вони можуть тільки одне – це руйнувати, знищувати під нуль міста і таким чином десь просуватися. Якщо ми кажемо про Куп'янський напрямок, про Дворічанський напрямок і плацдарм, то дійсно ситуація вкрай важка. Але знову ж таки, на сьогодні це стабілізована ситуація, ворог не рухається, намагається переправити там техніку, нічого не виходить, особовий склад дійсно накопичується. Наші хлопці і дівчата стоять на лінії, б'ються, намагаються втримати ворога. Я впевнений, що їм це вдасться. І ті плани, які поставили собі терористи, це залишиться тільки планами, і пройде той час, коли ми дійсно виженемо їх з нашої території.
Пане Андрію, дякуємо вам, що мали змогу долучитись до нашого ефіру «Ранок.LIVE», розповісти про актуальну оперативну ситуацію там на Харківщині, зокрема саме в Куп'янську і околицях. Дякуємо вам. З нами був на зв'язку Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації. А зараз ми готові долучити наступного спікера Олега Буряка, голову Запорізької районної державної адміністрації. Пане Олеже, добрий ранок.
Так, добрий ранок.
Скажіть, будь ласка, щодо актуальної оперативної ситуації там на нашому півдні, саме на Запорізькому напрямку, що там відбувається, наскільки ми зараз фіксуємо збільшення наступальних операцій, штурмових дій з боку російських загарбників, наскільки потужними є ці операції, та чи фіксуєте ви зміни щодо тактики, як вони їх здійснюють?
Нічого у нас такого немає. Втрат або там збільшення якісь атак у нас немає. Вони використовують або там свої якісь прораховані операції, або погодні умови. Ну, якщо, допустимо, мабуть, дощі у нас посилюються, то вони намагаються під прикриттям непогоди якимось чином там збільшити можливі атаки, на яких напрямках, ну, там для себе вони виявляють напрямки, по яким вони можуть намагатись небольшими групами ДРГ проходити. Але такого, щоб якісь там прориви були, або збільшення втрат з нашої сторони, або втрати якісь територій за останні, там, я не знаю, декілька місяців точно не було. У мене нема такої інформації, щоб що там десь у нас погіршилось або побільшилось там. Статистика навпаки йде на зниження втрат з нашої сторони по лінії фронту Запорізького напрямку.
Пане Олеже, хочу от уточнити у вас, буквально годину тому пан Іван Федоров, це очільник Запорізької обласної військової адміністрації, написав про те, що росіяни завдали удару по Запоріжжю, по об'єкту інфраструктури. Там почалася пожежа, відповідне відео вже шириться соціальними мережами. Водночас Федоров уточнює, що минулося без постраждалих, але екстрені служби працюють на місці. Чи є у вас більше деталей щодо цього удару? Ймовірно, можемо говорити про місце прильоту, чи не можемо? Інформація, яка є у вас станом на цю хвилину.
Це об'єкт критичної інфраструктури, він знаходиться на окраїні одної з частин міста Запоріжжя. Нічого там такого страшного немає, пожежу вже ліквідують, наслідків таких, щоб, не дай Бог, там втрат у нас або поранених там також немає. Там все підконтрольно, значних руйнувань також немає. Да, там є дим, тому що мастила горить і де є чорний дим в той частині міста Запоріжжя. Але там все під контролем і пожежу от буквально там ще декілька хвилин і локалізують. Тому я бажаю, щоб наші мешканці Запоріжжя не переймались по цьому питанню, все під контролем.
А що це було? Що прилетіло, відомо чи ні?
Яким озброєнням, власне, завдали удару?
Поки працюють, не дивіться, зараз локалізується пожежа. Тому оперативні групи не виходять до того, щоб обслідувати місто, щоб виявити обломки і встановити, що це було там, БПЛА, можливо, або ось інший якийсь вибуховий предмет і таке. Тому поки не локалізується, брати на себе таку функцію ванги я точно не хочу. Тому
Угу.
Ну, ясно, так.
що я представник влади, і мені потрібно конкретизувати факти, які були вже задокументовані відповідними органами.
Угу.
А от щодо цих фактів, чи можемо ми говорити про якесь озброєння, яким росіяни найчастіше атакують Запоріжжя? Що це таке? Можливо, в відсотках якось надати статистику, якщо у вас є такі дані?
Не зрозумів питання підрозділи, номера підрозділів Російської Федерації.
Ні, маю на увазі, яким найчастіше озброєнням росіяни обстрілюють Запоріжжя, його околиці. Тобто, що це вони запускають? Це дрони найбільше, можливо, дрони саме з вибухівкою.
В зависимості від дальності, від лінії зіткнення, і для цього використовують різні. Там більше всього вони використовують БПЛА і КАБи. Якщо це дистанція десь приблизно 10 там кілометрів, то можуть бути дрони і ще і на оптоволокні. Це такі дрони, які йдуть по тонесеньким таким проводам, і вони дуже захищені, на них не реагує РЕБи.
Якщо відстань більше, ніж 10 кілометрів, то тоді прилітають уже дрони, які наведуться там сигналами GPS, а там ще інші, там я не дуже такий фахівець в цих БПЛА. І вони працюють, от у мене дуже багато прильотів Біленьківська територіальна громада, це на березі ріки Дніпра, напротив Енергодара. Також це правий берег. На лівому березі у нас дуже страждає Кушугумська територіальна громада, особливо населений пункт, який ближче всього до лінії фронту, це Мала Екатеринівка. І там дуже багато у нас прильотів. Також використовуються каби. Каби у нас більше це Таврійська територіальна громада, це Оріхівський напрямок. І в цьому Оріхівському, от на цьому напрямку у нас там більше прилітають або каби, буває РСЗО, і там достатньо багато руйнувань от цивільної інфраструктури. От у нас за останню добу також в Таврійську територіальну громаду були прильоти, і там будинок зруйнований. Були випадки, але це було в прошлі такі роки, що були навіть випадки РСЗВ, і у нас, якщо я не помиляюсь, в 23-му році у нас навіть один раз був РСЗВ по набережній міста Запоріжжя в районі епіцентру. Вот, і там були у нас постраждали дев'ятиповерхові будинки, і були люди постраждалі. Ну, от, ну, це було десь полтора року тому. Періодично до нас прилітають іскандери. В 22-му році дуже багато було ракет С-300, і там у нас підльот цих ракет був десь приблизно 45 секунд. Тому ми навіть не встигали, ні, ну, там немає взагалі шансів ніяких, не було там спрятатися від цих С-300.
Ну а зараз у нас ера дронів, і, пане Олегу, хотілося б запитати, ще недавно прильоти дронів, ну так далеко, там на 20-30 кілометрів, це була ну якась така дивна ситуація і неможливо, здалося, що неможливо, а тепер це вже трапляється.
Що
Отже, хочеться зрозуміти, наскільки ця реальність вже торкнулася саме міста Запоріжжя, саме обласного центру, як часто саме дрони там чи на оптоволокні, чи FPV долітають, тому що в Харкові днями, на жаль, вже був такий випадок, коли FPV-дрон із РПГ-зарядом долетів безпосередньо до обласного центру.
на останньому місяці у нас відносно, от квітні у нас відносно в місті Запоріжжя було спокійно. FPV-дрони Дрони постійно у нас прилітають, періодично працюють мобільні групи, які знешкоджують ці дрони. Також працюють підрозділи РЕБ, і вони приземляють ці дрони, але серед цих дронів дуже багато дронів, які є пустишками. Для того, щоб перенапружувати наше ПВО, загально вообще по всій країні. І тому ми ж не знаємо, цей дрон, який летить, він з вибухівкою чи ні, тому відпрацьовуємо по кожному дрону. І от ці дрони, які є ще дуже багато пустишок, а вони їх використовують доволі таки успішно. От у нас ще відволікання є на от такі пусті FPV, або, ну, ні, там не FPV, там вообще інші дрони, вони такі больші, дуже дешеві, там, за копійки можна зробити, але він цель летить, її потрібно відпрацювати.
Угу. Пане Олегу, є ще тема, власне, допомоги нашим власне, мешканцям і Запоріжжя, і сусідніх районів, які постраждали від бойових дій або є внутрішньо переміщеними особами і є внутрішньо переміщеними особами. Отже, знаємо, що до кінця року в Запоріжжі планують встановити 25 модульних будинків для ВПО, а відповідне рішення ухвалили депутати Запорізької міської ради. Як поточнив заступник міського голови Віктор Гординський, проживати в новому модульному містечку зможуть лише окремі категорії ВПО – це літні люди, малозабезпечені, сім'ї, родини, в яких троє і більше неповнолітніх дітей. Давайте почуємо Гординського.
25 окремих модульних будинків для ВПО, які з тимчасово окупованих територій приїхали до Запоріжжя. Це більше ніж 160 тисяч станом на сьогодні. Ця цифра збільшується кожного дня. Після того, як будинки будуть введені в експлуатацію, вже буде формуватись відповідна черга і будуть розподілятися ці будиночки. Віктор Гординський, заступник міського голови Запоріжжя.
Отже, розкажіть, будь ласка, пане Олегу, про цей проект, власне, скільки він може вмістити, в принципі, родин, людей, 25 модульних будинків. Ну, напевно, це небагато, скажімо так.
Так. Дивіться, Віктор Георгійович каже про будинки, які будуть збудовані на території 5-ї дитячої лікарні. Це у нас, так ми називаємо його між собою, Хортицький мікрорайон, Бабурка. І це на правому березі доволі дуже небезпечна частина, вірні, безпечна частина міста Запоріжжя. Я не знаю, будуть ли вони одразу засіляти, або це може бути і резервне, тому що От дивіться, у нас ВПО максимально до нас приходило в 2022 році. 19 грудня закінчився коридор працювати, і більше у нас уже з тимчасово окупованих територій люди не приїжджали до міста Запоріжжя або Запорізького району. Декілька людей їхало далі і вже влаштовувались там в центрі України або на заході. А декілька людей, які залишались тут, і вже з цього часу дуже багато пройшло часу, і вони там соціалізувалися, влаштовувались на роботу і таке інше. Але у нас є на определенних територіях дуже напружені ситуації, тому що постійно обстріли, не про просування ворога, а постійно обстріли. От так у нас є Камишувахська територіальна громада, це також Оріхівський напрямок. І от зараз ми прийняли рішення о тому, що з села Магдалинівки ми будемо евакуовувати 8 сімей, в яких є діти, тому що за період війни дуже багато от тих кабів, дронів там прилітало, і у нас там є і поранені, і втрачені люди за от весь час війни. І голова громади Юрій Володимирович звернувся з проханням, щоб от всіх дітей відселити з цієї території. Тому у нас там пройшла комісія надзвичайна по цій, ми розглянули питання, статистику і можливості, куди можна було би переселити цих сімей. Тому от таке містечко у нас може бути і резервне, додатково резервне для, от, якщо в якомусь населеному пункті люди будуть бажати переселятись, і в першу чергу це соціальні групи, плюс родини з сім'єю, родини з дітьми. І таким чином будемо от в ті містечки переселяти. Але ці містечки тимчасові, і на постійному проживанні воно не може бути. Тому ми будемо далі вирішувати, це такий промежуточний етап, де будемо вирішувати, куди далі людей переселяти, щоб у них було постійне мешкання, і вони могли далі вже облаштовуватися.
Пане Олегу, якщо коротко, 10 секунд, яка кількість ВПО у Запоріжжі, можливо, є у вас ця цифра на даний момент під рукою?
Дуже складно їх вичисляти, тому що 260 тисяч було, ми прийняли людей з 22-го року, а скільки залишилось, ми не знаємо точно, тому що вони же реєструються, а далі, допустим, виїжджають і в іншому місці не реєструються. І вони постійно залишаються в ВПО і отримують там всі виплати, і хтось не хоче мобілізуватися, мабуть, також. Їм вигідно там не влаштовуватись на роботу, офіційно не влаштовуватись. І таким чином вони тут у нас рахуються, а вони на території не є.
Ну, зрозуміло.
І ми не можемо сказати. Ну от Віктор Георгійович каже про 160 тисяч, я можу сказати, що да, у нас така є, тому що загально людей по місту Запоріжжя та по Запорізькому району у нас не зменшилось, тому що частково ті, хто виїхав, ну к нам приїхали ВПО, вони залишилися.
Угу. Ясно. Ясно.
Тому як ми рахуємо там по абонентам, які використовують мобільні телефони, по людям, які отримують допомогу і таке інше, і ну там приблизно у нас так і є.
Пане Олеже.
Пане Олегу, дуже дякуємо вам так за ваші коментарі, за те, що долучилися і поінформували про ось ці нагальні питання. Олег Буряк, голова Запорізької районної державної адміністрації Запоріжжя, був із нами на зв'язку. Дякуємо, пане Олеже. А зараз хвилина мовчання в Україні за всіма українцями, які загинули внаслідок бойових дій.
Вічна світла пам'ять усім полеглим захисникам, оборонцям України. Вічна світла пам'ять усім цивільним, які стали жертвами цієї збройної агресії армії Російської Федерації проти України. Друзі, Ранок.LIVE триває. Надалі оперативні новини від Олександра Савіна.
Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 9 годину ранку. Далі лише найголовніше розпочинаємо ми із зведення від повітряних сил. Сили протиповітряної оборони знищили 56 з 90 ворожих безпілотників, 26 дронів збито вогневими засобами ураження, 30 локаційно втрачені. Основні напрямки повітряного удару – Харківщина, Одещина та Донеччина. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 12 локаціях. Ми дякуємо протиповітряній обороні і Збройним силам України за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу. Ну і просто зараз у Харкові оголошена повітряна тривога. Не просто так я про це вам кажу, адже сьогодні вночі ворог завдав масованих ударів по місту Харкову та області.
За даними ДСНС, у Слобідському районі міста в результаті обстрілу сталася пожежа на території комунального транспортного підприємства. Горіла будівля та тролейбус, пошкоджені транспортні засоби підприємства та поруч розташовані житлові будинки. Там відомо, що постраждали три жінки. У селі Василів Хутір Чугуївського району внаслідок влучання ракети та безпілотників пошкоджені приватний будинок, ферми, складська будівля та техніка. Постраждало 8 людей, з них двоє дітей. У селі Явірське Ізюмського району внаслідок влучання безпілотників пошкоджена будівля ферми. Постраждалих немає. А от у місті Ізюм внаслідок влучання безпілотників сталася пожежа у складській будівлі. До ліквідації наслідків ворожої атаки залучалися рятувальники та спеціальна техніка, в тому числі піротехнічні розрахунки. На місці події у Слобідському районі Харкова працювали психологи ДСНС. А от за даними Дніпропетровської обласної військової адміністрації, Марганецька, Покровська, Червоногригорівська громади, що на Нікопольщині, також були під ворожими атаками. Та найбільше ударів прийшлося по райцентру. Російська армія цілила безпілотниками і артилерією. Постраждали дві людини – чоловік 25 років та 48-річна жінка. Обоє лікуватимуться амбулаторно. Пошкоджені інфраструктура, комунальне підприємство, адміністративна будівля, п'ятиповерхівка та два приватні будинки. Будівля, що не експлуатувалися, 6 авто та 4 парники. По Грушівській громаді Криворіжжя та Межівській громаді Синельниківського району агресор влучив безпілотниками. Останні понівечені господарська споруда та лінія електропередач. Також відомо, що вранці атака росіян спричинила пожежу на одному із об'єктів інфраструктури Запоріжжя. Про це інформує голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Попередньо минулося без постраждалих. Наразі всі екстрені служби виїхали на місце. Деталі будуть у наступних випусках. Будь ласка, слідкуйте. Також відомо, що вночі ворог атакував Одещину. Про наслідки атаки, а також про те, чому в Одесі автомобіліст стріляв по пішоходу, яка вартість черешні і полуниці на ринку півдня та як одесити планують провести літо. Про це і не тільки дізнавалися, просто зараз проінформує наша кореспондентка Вікторія Яслик.
Вітаю, студія. Минулої ночі звучав сигнал повітряної тривоги, що тривав понад 2 години. Ворог атакував Одещину, внаслідок чого постраждало одне з підприємств. Зайнялась пожежа на площі 1800 квадратних метрів. Гасили яку рятувальники кілька годин. Було залучено декілька машин. Постраждалих, на щастя, немає. Ну а тим часом на перехресті вулиці Ніни Строкатої та Преображенської в Одесі пішохід вдарив ногою автівку, яка ледь не зачепила його на дорозі. У відповідь на це водій вистрілив чоловіку у груди з травматичного пістолету і втік. Постраждалого госпіталізували з пораненням грудної клітки. Поліція встановила особу стрілка. Ним виявився 31-річний одесит.
Наразі слідчі повідомили фігуранту про підозру в хуліганстві, тобто грубому порушенні громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалося особливою зухвалістю, вчиненому із застосуванням предмета, спеціально пристосованого для нанесення тілесних ушкоджень.
Згідно з санкцією частини 4 статті 296 Кримінального кодексу України, цей злочин карається позбавленням волі на строк до 7 років. Досудове розслідування триває.
А ось дощі не відпускають Одещину, і це впливає на врожай. Овочі та фрукти дозрівають повільніше, що призводить до зростання цін на базарах. На одеських ринках уже з'явилась вітчизняна черешня, значно дешевша за імпортну. Місцева полуниця з півдня області приваблює ароматом і кольором. Проте продавці скаржаться, торгівля млява.
И немножко, когда вот если идет дождь, огурец плохо растет, цена растет. Капуста сегодня была чуть-чуть дешевле, поэтому мы поставили немножко дешевле. Так. Люди приходят, да. Ну, во-первых, потому что многие уехали. Это раз. У нас полгорода героя нашего уехало. Вот так приходят, но сказать, как вот 2-3 килограмма нет. Могут купить один огурец, две помидорки. Могут взять килограмм.
Цена нормальная, адекватная. Ну, конечно, 180 это тоже для бабушек дорого, но ничего, потихоньку.